Цього року весняна погода випробовує не тільки людей, але й нас всіх тепличників. Наші квіти стресу в стрес. Мороз п'ять днів морозу до восьми градусів. Наступні дні три-чотири в теплиці сорок п'ять плюс. Ви погляньте, дуже різні. У мене ще такого не було. Я взагалі завжди дотримуюся таких правил, як підживлювати, як доглядати. Тепер я не знаю. Є от така петунія, є от така, котра сидить на місці, є хвора з хлорозом і досить таким виразним. Є така, що вже пускає квіточку, вже буде цвисти. Ну, вирішила я такий метод. Зараз я буду підживляти під корінь добривом е, за формулою тридцять один одинадцять одинадцять, який в основі містить мочовину для інтенсивного та здорового росту. Це я дам під корінь. Також від хлорозу, котрий розвинувся в нас ось такою, я так думаю, що з цією погодою, погляньте, гарний кущик, але хлороз замітний. Обробляємо хелатин залізом. Обробляю кожних сім днів до появи гарних зелених листочків. Ці кущики, що вже пустили цвіт, вони у мене, ну, для мене це вони замаленькі. Цю квіточку я відриваю і буду нарощувати ще зелену масу.